Всіх вітаю, я Sergey Kovalenko. Після постанови на облік ТЦК СП та оновлення даних маю можливість трошки мандрувати Україною, переміщатися вільно. Хотів поділитися враженням за Ужгород. Це місто останнім часом дуже сильно додавало. Так, за 2,5 роки скористувалося своїм шансом, пов'язаним, ну, з певними событиями в Україні. І зараз воно входить в п'ятірку, там плюс один найвпливовіших міст в Україні. Це після столиці, ну, лідера по всім параметрам Одеси, торгівельний центр, ну і ворота України, скажімо, портовий Дніпропетровський виробничий центр, Харкова виробничий торгівельний центр та Львова, транзитний та, ну, скажімо так, патріотичний центр України. Зараз Ужгород саме ну, завершує цю перечень цих міст. Ну, дуже змінився. І я думаю, що має шанс ще дуже сильніше додати і змінити ще в кращу сторону. Закріпити за собою лідерські позиції. Всім пока.